Кондиціонери у всі медзаклади. З такою заявою нещодавно виступив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Як пояснив головний медик країни, забезпечення нормальних умов мікроклімату в лікарнях – це вимога часу. Якщо ж до кінця року медзаклади не покриють кондиціонерами палати та інші приміщення, то з дві тисячі двадцять четвертого втратять можливість отримувати кошти від Національної служби здоров'я за певні пакети послуг. Яка ситуація з кондиціонуванням медустанов у Рівному, на прикладі одного з них покаже Павло Невесенко.
Софія Савчук два тижні перебуває на стаціонарному лікуванні у відділенні хірургії Рівненського діагностичного центру. Складне захворювання подолала, відтак готується до виписки.
Догляд медсестричок був дуже хороший, мені дуже сподобалось, я ще так ніде не бачила. В палатах кондиціонери, двох, палати на двох, туалет, душова, завжди є гаряча вода, харчування теж мені дуже сподобалось, було дуже смачно.
У палатах хірургічного відділення є кондиціонери для підтримання клімату. Як зізнаються працівники, це комфорт пацієнтів та вимога функціонування самого медзакладу. У діагностичному центрі кондиціонери є у більшості приміщень, як, наприклад, у центрі репродуктивної медицини. Тут допомагають жінкам завагітніти. Підтримання клімат-контролю та температурних режимів тут вкрай необхідне.
У нас є спеціальне обладнання, за яким ми працюємо, яке потребує клімат-контроль, а також контроль температурних режимів. Для цього в нас є кондиціонери обладнані в операційних, перев'язочних, а також для того, аби працювала ембріологічна лабораторія, їй потрібно підтримувати температурний режим, тому що всі середовища, якими ми працюємо, повинні бути підігріти до тридцяти семи градусів за Цельсієм.
Про те ж саме говорять у відділенні, де беруть різноманітні аналізи – від сечі і крові до біохімічних показників.
У нас апарати не будуть працювати, якщо не буде певної температури. Він показує, що недотримання температурного режиму, і він просто не буде працювати.
Наразі в Рівненському діагностичному центрі більше половини приміщень забезпечені кондиціонерами, розповідає медичний директор закладу Юрій Білик. Першочергово ті, про які згадував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це не лише про комфорт пацієнтів і працівників, розповідає Юрій Білик, а задля нормального функціонування обладнання, за допомогою якого виконують складні процедури.
В тих місцях, де зазначав міністр, зокрема, це палати пацієнтів. Ви бачили, у нас є хірургічне відділення малоінвазивних методів лікування на п'ятнадцять ліжок. Так от у нас вісім палат, і вони всі кондиціоновані. Стосовно місць Де проводяться якісь технологічні процеси, зокрема лабораторія, там теж всі приміщення є кондиціоновані, в процедурних, в міні-операційних.
Окрім великого різноманіття послуг, які надають у діагностичному центрі, тут запустили унікальний проєкт репродуктивної реабілітації для військових та волонтерів.
Для військових, для волонтерів люди, які, які будуть приходити на обстеження і на, на, на ці програми, вони будуть от, безкоштовно отримати як і ліки, так і самі процедури. Тобто в цей складний час в області знайшли кошти для того, щоб закупити ці необхідні і препарати для стимуляції, і для ембріології.
Аналогів репродуктивної реабілітації в Україні немає. Рівненський діагностичний центр у цьому плані першопроходець. Відтепер військові по поверненню з фронту зможуть створювати здорові сім'ї. Реалізувати програму вдалося за рахунок обласного бюджету, розповідає Роман Шустик.
За підтримки цього голови адміністрації Коваля Віталія Станіславовича, першого заступника голови Подоліна Сергія Вікторовича, Карауша, голови ради Андрія Петровича і Вівсянка Олега Михайловича, директора департаменту.
Згідно статистичних даних МОЗу, нині в Україні кондиціонерами забезпечені тільки дванадцять відсотків палат у лікарнях. Відтак у міністерстві закликають керівників установ виправити ситуацію, аби не втратити гроші від Національної служби здоров'я у наступному році. Павло Невесенко, Павло Стецюк, новини Рівного.